Я Вероніка, навчаюся в Людинському ліцеї Висоцької сільської ради Сарненського району Рівненської області. Познайомлю вас з твором польської письменниці Йоанни Яґелло «Кава з кардамоном». Вересень, розділ перший. «Фікус!» – верескнула Лінка й рвучко підхопилася на ліжку. Кудлатий пес дихнув їй просто в обличчя, теплим, щасливим подихом, а тоді лизнув дівчині щоку. Лінка знехотя зиркнула на годинника. Угу, пів на десяту. Цікаво, чи собаку вже вигулювали? Можна було закластися, що ні. «Фікус, ти вже на вулиці був?» – питала вона, силкуючись намацати капці під купою газет і пожмаканим одягом. Шалений собачий танок по смугастому килимку явно свідчив, що пес прагне вийти. Лінка потягнулася і глянула у вікно. Дах костелу блищав від дощу. Вона обожнювала цей краєвид. Їй вдалося переконати маму переробити кухню на кімнату для неї. Власні п'ять із половиною метрів. Просто неймовірно, що тут помістилися ліжко і письмовий стіл, і книжковий стелаж, і навіть невелика шафа. Нехай собі Кай тішиться, що в нього велика кімната. Їй подобається у своїй нірці. Дощ полив дужче. Не забути парасольку, подумала Лінка. Добре, що лінійка з нагоди початку навчального року розпочнеться лише об одинадцятій. Помию голову, поснідаю, принаймні нікуди не поспішатиму. Останній день розслабухи. Позіхаючи, дівчина почалапала на кухню. На блискучій стільниці лежала записка. «Халіно, відведи Казика до садочка. Я не встигну. Не запізнися на лінійку. Залишаю тобі гроші на квіти. Повернуся пізно. Мама». Квіти приносять на закінчення року, мамо, подумала Лінка. А тоді відчула, як лють розливається по ній аж до кінчиків ледь відсторбучених вух. По-перше, ніяка вона не Халіна. Скільки можна просити? Досить того, що її назвали на честь прабабці, яка, мабуть, у труні перевертається, бо якби була жива, то, напевно, наполягала б, щоб Лінку назвали по-іншому. Юлія, Моніка, може, Марта. Досить, що ім'я Халіна записано в усіх документах. Цікаво, як це мати примудрилася назвати їх такими лажовими іменами – Халіна й Казимеж. Добре, що їх лише двоє, бо мати негайно згадала би про когось із родичів з якоїсь провінційної дири – Стефана чи Божидара, ще якусь там Генрику.
По-друге, мамо, це не моя дитина. Починається. Пограйся з Казиком, відведи Казика, почитай Казикові, бідолашний Каю, бо для Лінки братик був Каєм. Мама з тобою не піде, хоча це перший день у садочку після літніх канікул. Каю, вставай, погукала вона, намагаючись одночасно знайти святковий одяг. Чудово! Минулорічна спідниця не бажала застібатися. Лінка попрасувала блузку, яка, на щастя, прикривала неслухняного ґудзика, позичила в мами шкарпетки тілесного кольору, вирішивши, що смугасті чи махрові рожеві аж ніяк не пасуватимуть до святкових туфель. Полегшено перевела подих і подалася нарешті будити Кая.